Окупанти через річку. Южненські волонтери відвідали деокуповані села Херсонщини. Населені пункти розташовані неподалік від позицій ворога. Волонтери фонду «Спадщина» відвезли гуманітарну допомогу для місцевих мешканців у трьох автівках. Відвідали села Козацьке та Веселе.
В Козацькому є ще шістсот тридцять десь людей, в Веселому триста сімдесят. Виїжджати люди не хочуть. В Козацькому є вісімнадцять дітей, є лежачі дорослі. М, Їздили ми туди з гуманітарною допомогою, такою як продукти харчування, е, буржуйки везли, ліхтарики, е, теплий одяг і хліб. Е, Хліб дізналися в останній момент, тому що, е, ну, самі розумієте, там дуже гучно і не кожен хоче із волонтерів туди поїхати, бо це небезпечно, це є відповідальність, е, тому е, люди там живуть, їсти хочеться, попросили, що треба. Ну, ми зібрались та й поїхали. Їхали трьома машинами. Дорога дуже складна, тому що мости підірвані. Коли ви- відходили вони, коли гнали наші їх з Херсонщини, то вони підривали все на своїй, е, своїй дорозі, щоб їх не зда-, на-, наздоганяли. Дуже мінували, ще багато територій замінованої, тому е, шаг вправо, шаг вліво, <laughs> як кажуть, можна не повернутися.
Разом із волонтерами фонду поїхала зоозахисниця Вероніка. Вона южненка, яка двадцять років проживає в Німеччині. Дорога, якою їхали волонтери, для Вероніки добре знайома. Тож ця поїздка для неї була емоційно найважчою.
Знімала. Я хотіла побачити, як е, живуть і яка ситуація в тих е, районах, котрі пострадали. Е, Тим паче, що коли я навчалася в Мелітополі і їздила додому, то вся ця дорога Мелітополь, Запоріжжя, Нова Стара Каховка, Херсон, Ніколаїв.
Ти бачила, як, як виглядала тоді, так, ця дорога. Зараз вражена, вражена тим, що побачила?
Так.
Чергову поїздку на Херсонщину волонтери фонду «Спадщина» планують здійснити цього тижня. Більше про попередні виїзди дивіться у програмі «Об'єктив».